Всім привіт! Сумненьке таке відео буде і декілька хвилин. Нещодавно я була на форумі, я думаю, що це була одна з психологічних груп, можливо, психологи і психотерапевти України, але я не впевнена, бо я була вражена, якщо чесно. Запитували, що бажають жінки. І от українські жінки писали, ну, переважна більшість писала про те, що вони б хотіли одного єдиного, щоб їх там чоловік повернувся до них живим. Це отаке от масове явище. І була частина, це невеликий відсоток, які писали жінки, що вони бажають єдиного, щоб їх чоловік лишив у спокої. От уявіть собі. Український народ, ну, зараз ми мову ведемо про українських жінок, переживає просто неймовірно важкі часи. Я, певно, порівнювала це з Другою світовою війною, коли жінки лишилися в молодому віці самотніми. Ну, для багатьох так, дай Боже, не такий відсоток буде. І це зараз так затягується. Ну, що говорити, якщо я переживаю за своїх друзів, які на війні, некоханих. Я навіть думати не хочу. В мене, ну, знайомий він, не друг загинув, і один, два загинуло. Один відомий працював, ну, я так з ним говорила один раз, а так ми на різних заходах просто разом були. Він працював на Першому національному, Сашко Бондаренко. Ну, а другий, я так його пам'ятаю в обличчя, і ми на спільних фото є з Майдану 2014 року, і теж четверо дітей лишилося, і дружина. Так от. Так що критична така ситуація. І це ж, я думаю, що треба працювати з жінками, щоб вони допомогу психологічну отримали. І я навіть не знаю, як бути, як порадити в цій ситуації, що якщо жінка лишається сама з дітьми. Бо ми ж розуміємо всі, що важко буде вийти заміж.
Важко. Дай Боже, я помиляюсь. Ну, от такі от сумні думки не тільки в мене. А це те, що я просто вам озвучую, те, що я побачила. Чи стикаєтесь ви з цим, якщо ви в Україні, якщо ви в українських групах, якихось форумах, чи пишуть вам жінки таке? Читали ви? В мене враження, що я не можу навіть підібрати слів. От яка трагедія. І вона, ця трагедія, ми бачимо її в таких от невеликих речах. Що в людей просто тривога і єдине бажання, щоб її чоловік повернувся живим. А якщо чоловіків питати, от я з днем народження наших військових там можу привітати, і вони кажуть, що єдине бажання, для себе нічого не хочуть, єдине бажання – перемога. І мені навіть бажають на день народження чоловіки, ну, що перемоги ми тобі бажаємо. <laughs> Як мені перемоги я буду обирати, то все буде ок. Москви не буде. Я хочу, щоб вона для мене перемога, <laughs> коли від неї нічого не лишиться. Так що, якщо я буду вирішувати, яка перемога, то так, не можна, не можна таке казати вголос, але правда, то їм кінець. Якщо б в мене була чарівна така паличка, то нашим ворогам ніби не солодко прийшлося. А поділіться, чи стикаєтесь ви з цим, чи ні. Декілька хвилин вашої уваги. І, ну, вибачте, я що жартую я на кінець. Треба якось не дуже трагічно подавати все це. Дай Боже, переживемо, і бажаю всім чоловікам і жінкам повернутися з фронту цілими, живими, неушкодженими. Божої вам допомоги. До речі, писали, що да не пишіть ви Божої допомоги, <laughs> не всі віруючі. Я не знаю, мені здається, що як літо, ото атеїстів нет в окопі під огнем. От мені здається, що це має сенс. Бо я знала одних буддістів, які почали читати, коли на Київ бомби почали падати, а вони думали, що треба йти в тероборону, а вони музиканти, то вони з буддистів почали бути християнами швидко. А я теж думала, то буддісти, то крішнаїди, а коли на вулицю бомби падали, не бомби, а міни, дякувати Богу, то я теж згадала всі молитви, які знала, всі дві.
відразу. І вони були не кришнаїтські і не буддійські. Ну, це я так. Щоб розважити обстановку. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласочка, буду вам вдячна. Що ви з цього приводу думаєте?